Дизель по вісімдесят, вкрали гроші в армії. Інакшими словами, зокрема на букву П.
Марченко сказав, що в Україні зараз найнижчий рівень корупції за останні двадцять років. Це правда?
<laughs> Марченко сьогодні договорився до того, що західні партнери нормально сприймають корупцію в Україні, розуміють її рівень. Я би сказала, ну, волонтери кажуть це інакше, інакшими словами, зокрема на букву П. Я скажу, що він договорився до ручки просто з цим всім, тому що такого рівня корупції, як є зараз, такого наглого ще рівня корупції, як є зараз, то важко уявити. Буквально сьогодні в Верховній Раді в одному з законопроєктів вкрали гроші в армії, щоб віддати їх на свої власні лобістські проекти, зокрема стосовно логістики і біоетанолу. І, ну, за трибуною стояв депутат «Слуга народу», стовідсотковий лобіст, який нічим, крім лобізму, свого власного бізнесу не займається. Ну, але ну, об-, об-, обзивали нас, насміхалися над нами, як єдиними, хто протестував проти цих всіх поправок. Навіть так звані праві опозиційні партії в парламенті це все підтримували. Ну, в нас ніколи не було навіть за Януковича такого дерибану на армії. Вже згадані яйця по сімнадцять, яблука по п'ятдесят одній. Сьогодні говорила з військовослужбовцями, дизель по вісімдесят, коли він ще, ну, навіть і близько такої ціни немає, ще й такої якості, що витривалі автомобілі гинуть. Це <laughs> тотальні хабарники. Ми сьогодні чергового хабарника розглядали, там депутата, який вісімдесят п'ять тисяч хабаря взяв за, за, за рішення дерибану землі аграрної академії. Перед цим у нас що там було? Хабарі по шляху, розкрадання гуманітарки в дичайших кількостях, що вимірюється сотнями вже мільйонів по всій Україні, причому вже доларів, навіть не, не, не гривень. А...
Ти знаєш, в кварталі колись дуже багато жартували про відрубані руки, натякаючи на Петра Порошенка. Як ти думаєш, будуть відрубані руки за оце все, про що ти говориш?
Ти знаєш, якби реально рубали руки за корупційні прояви і за рішалово, то, напевно, би вся монобільшість ходила би без рук, включно з урядом і половиною міністерств. А, ніхто нічого не буде цей рубати, так виглядає. Е, головне, що ти дружиш з офісом, владою, в тебе все в порядку, навіть коли ти дерибаниш не по-дєцьки. А не дружиш, ну, ти зразу вилітаєш з обойми, в тебе зразу кримінальна справа. Е, ну, і головне, якщо це стосується монобільшості, то там просто тому, що всі, всі погрузли в дуже багатьох різних схемах. А, дуже прикро, от, знаєш, от кажуть, що Україна дуже бідна, дуже бідна, я скажу, що Україна холєрно багата. Тому що в тих умовах, скільки тягнуть, висмоктують сил з України, скільки крадуть на кожному етапі, а вона все ще тримається, то Україна шалено багата. Тільки що треба зробити, щоб хоч трошечки зупинити цей потік розкрадання, я не знаю. Сьогодні в залі сидів очільник НАЗК.
І до нього моя колега Ніна Южаніна зверталася, зокрема по тому, що ну, стоїть лобіст, є конфлікт інтересів, є величезна проблема, зверніть увагу, перевірте тих, хто голосував. А він сидів, ну та й все. І, і це боляче.
Що з цим робити? Взагалі можливо щось зробити?
Я думаю, що частина, частина проблеми є в тому, що наші люди дуже толерують корупцію. Толерують в тому плані, коли їм це вигідно. Так, ми обурюємося гучними справами, але купа людей спокійнісінько йде в лікарню і несе лікарю хабар. Спокійнісінько йде в податкову, якщо там є якісь нюанси, вирішує справи. Купа людей через те, що держава не створила нормальних умов, працює в тіні. Знову ж таки, там є купа нюансів. На жаль, є багато випадків, коли освіту здобувають за хабар. І коли ти починаєш з цим всім розбиратися, люди відповідають, а, мені, ну, мені ж це треба, я ж інакше не вирішу. Б, так всі ж так роблять. І В, ну я ж мушу щось зробити, бо інакше нічого з того не буде. І я пам'ятаю, як я закінчувала, поступала в університет просто так. Закінчувала університет просто так. Поступала в аспірантуру просто так, захищалася просто так. Це було важко. Це було дуже важко, тому що частина чекали хабарів, частина просто не було навіть фінансів вирішити поточні якісь проблеми. Але потім, коли ти хочеш сказати щось гучне, хочеш сказати про щось дуже болюче, ти маєш право це зробити. І тобі ніхто нічого не закине, тому що в тебе немає неправди за собою. І нам треба якось вчитися в цьому моменті, викидати корупцію з себе самих на найменших можливих етапах.
І давати терцулей.
А, ні, це само собою, але просто коли на... люди кажуть, що все має початися зверху. Я вважаю, що це має бути симетричний процес і зверху, і знизу. Тому що зверху вже кілька разів починалося, антикорупційні органи запускалися, там і міжнародні партнери пильнували, але закінчувалося чим? Закінчувалося, не, по-перше, або нічим, або переслідуванням неугодних. А йдеться про те, щоб ці ресурси, вони дійсно наповнювали державну казну, а ми пильнували, щоб її вони з казни не зникали.
Дякую, Софія. Друзі, ставте лайки, свої вподобайки, поширюйте це відео і не будемо вважати, що це корупція, а просто зробимо приємне Федині. Дякую, дякую.